Знань багато не буває. Під такою назвою у Прилуцькій міській бібліотеці для дітей імені Білецького-Носенка відбувся захід, приурочений до дати 1 вересня – Дня знань. До заходу долучилися учні з різних навчальних закладів, діти, які тимчасово перебувають у нашому місті, а також їхні батьки.
Тож сьогодні ми для дітей привітали, зробили для дітей розважальну програму, щоб діти зустрілися один з одним. І наші бібліотекарі провели в читальній залі для них бібліоквіз, тобто вікторину, загадки, розважальну програму. Діти були поділені на дві команди, незалежно від того, в якій школі вони навчаються, в якому місті вони постійно проживають. Але мета була об'єднати дітей, і щоб діти, які є гостями нашого міста, більш спілкувалися з прилуцькими дітьми.
Програма бібліоквізу включала в себе 5 раундів, які містять завдання з різних галузей знань. Кожному з раундів команди отримують запитання і разом шукають на нього відповідь. Згодом діти мають віднайти певну книгу на книжковій виставці і розмістити її у відповідному місці за алфавітним порядком. Не менш цікавим виявилось і відгадування загадки. В скляній вазі знаходилися кіндер-скриньки, кожна з яких містить в собі запитання. І відповівши правильно, згодом учні отримали свої нагороди. Дітям неабияк сподобалось такий формат проведення свята знань. Вони охоче діляться враженнями.
Я прийшов сюди робити, щоб просто почитати книжки і ну, як на питання повідповідати. Відгадував загадки і своєю командою.
Треба було книжки переставляти по алфавіту і загадки відгадувати.
Пані Євгенія, завідувачка Прилуцької міської дитячої бібліотеки, привітала учнів з початком нового навчального року.
І щоб ви були здоровими і ніколи-ніколи не забували своїх вчителів, своїх батьків, бо це люди, які намагаються зробити ваше життя набагато кращим, чим воно є. І батьки, ніхто більш як батьки вас не любить. А вчителі вкладають всі свої сили, знання, всю свою душу в те, щоб ви виросли грамотними людьми.
Всі дітки були уважними та відповідальними, а отже отримали свої подарунки. Після маленькі розумнички були запрошені написати свою мрію на кульці та відпустити її в небо, аби мрія обов'язково здійснилася.
Кожна дитина отримала повітряну кульку. На цій повітряній кульці вона написала свою мрію. Хто писав коротенькі мрії, хто писав довгі мрії, але більшість з них писали про те, що вони хочуть мирного життя.
Навіть у дітлахів бажання зараз лише одне.
Щоб закінчилась війна.
Голосно своє побажання сказати і відпустити кульки наші повітряні в небо. 1, 2, 3.